Вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки. Куди уходите? Куди? Ага. Разобраться хочеться. Сильно хочеться розібратися з Луною, що відбувається між вашими стосунками. Тут про жінку і чоловіка. Так хочеться узнати. Угу. Кажете, як мала дитина себе поводить. Замість того, щоб щось вирішувати і спішить, да, він тікає. Він уходить від емоцій, уходить в разрушение. Добре. Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону плюс 38 099 28 149 47. Звертайтесь не по телефону, а пишіть Viber, WhatsApp, Imo і меседжер. Ну, у кого є можливість, меседжер. А так в основному, ну, Viber пишіть. Особисті розклади платні, вони проводяться в онлайні. Я з вами спілкуюсь особисто. Не пишу, не пересилаю там ніякі, знаєте, як смс-очки, я спілкуюсь з вами особисто. Добре, поїхали. <clears throat> Дякую велике за розклад. Будь ласка, подивіться. Подивіться, подивіться питання. Чи планують руководство Раші ядерку на свою Курську область, яку вони захопили, яку захопили наші? Для того, щоб мобілізувати. Ну, це так, знаєте, я не стала все переписувати, тому що там такий пост великий і как бы риторически, що хотіла сказати, риторику ту, що ви там пишете, рассуждение, ну, я трошки опустила, тому що дуже багато писанини, часу багато забирає. Сам факт, що ви хочете сказати, що вони про це, ну, ви кажете там, що вони про це балакали ще раніше і по телебаченню, для того, щоб мобілізувати своїх людей. Ну, тому що вони не можуть запустити ядерку на нашу територію, бо получать ответочку, а типа на свою можуть. Давайте подивимося, будуть вони запускати ядерку, як кажуть, маленьку, на Курську область. Будуть? Угу.
Знаєте, це таке бла-бла-бла-бла. Угу. Побалакали, да. Вони від цього відсторонюються, обнуляться. Угу. Прорыв делать в чому? Ні, вони не хочуть, ні. У них тут є бажання, как бы, обнулити цю ситуацію, по-новому себе повести, як прояснить, які дії вони б хотіли мати, але вони тут дуже розстроєні. А чим розстроєні? С одной стороны. А с другой стороны, жертви, угу, на майбутнє. Угу. Вони уходять від цих жертв. Вони кажуть, на майбутнє, от щоб тут же ж смерті будуть в этой області. Все одно і інформація просочиться. Вони уходять, вони не. Ні-ні-ні. Вони шукають інші методи, як втримати цю територію, яким чином. Ну, давно вже. Очікують підходящого моменту. Тобто їм треба якийсь момент такий підходящий, от як цю ситуацію розрулити. Ждуть, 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 ждуть. Угу. Що вони агресії свої якось переможуть. А давайте, поки я згадала тут інформацію, почула, не знаю, наскільки вона правдива, що 60 тисяч військових вивели з України на територію Курщини, щоб захищати її. Це правда? 60 тисяч вивели. Ви знаєте, тут такий почекаємо, почекаємо, коли ну, якось стабілізується, що ли. Щоб уходить, тому що відводить. А це, оце що? Угу. Ну, мало людей. Вони вважають, що забирати таке количество, як раніше от могли там якось курірувати. Угу. Ну, тут більше балачок, насправді. Угу. Ну, сильно довгий період перебували в активному наступі, понимаете, і військових забирати з тих позицій. Угу. Ну, працюють над цим, але такого количества ні. Це, кажуть, ілюзії. Ну, пускають пыль в глаза. Насправді там гораздо менше. Ну, так же, як і прибувають гораздо менше. Тобто вони ж Пам'ятаєте, було, якось ми дивилися інформацію по мобілізованим, по тим контрактникам, і показували, що взагалі-то ті цифри, що вони заявляють, вони сильно роздуті. Ну дуже роздуті. А тут вони вибирають, з одної сторони, как бы по чуть-чуть беруть, да, звідти, но не в таких количествах, а с другой стороны больше раздувают, больше рассказывают. Ну, блокують. Да. Таким образом блокують стабільні разрушения. Шукають выход. Яким чином? Ну, хоть трошки. Да, потому что очень тяжело. Очень тяжело захищати свої території. Дуже важко. Давайте подивимося. От ще перед цим якось я дивилась, ну, давненько вже дивилася по поводу, теж ж спрашивали мене, а це правда, що там 140 мільйонів населення в Росії? Сьогодні то теж таку інформацію почула, що це все роздута історія, що там намного менше. І деякі кажуть, що там не 140, а, допустим, там 80-90, а некоторі кажуть і 60 мільйонів. То есть, яка цифра, давайте, яке ближче от до реальної цифри количество людей взагалі в Советском Союзе, ну, проговорилась, в Росії, в цій Російській імперії. Потому що це ж не тільки росіяни, там всі і чебоксари, ну, шипашкари, як в Росії казали, і чукчі, і ну, всі, короче. І узбеки, і таджики, то есть хто там входить в состав цього бывшего союза, от вони там всі. Я не знаю насчет таджиков, вони там отделились чи ні. Ну, короче, сім'я. Там же ж багато народностей. Скільки? Давайте подивимося. 140, около 140, около 140, около 90 миллионов. 90 миллионов. Чи 60? До якої цифри ближче?
Хочете таку интересную новость, да? От я спитала за 140, кажуть, отстаивают вони так з усім рвением позицію, що у них то 40, у них ніфіга 140 немає. Насчет 90 нет, вони обмежені, мужиков не хватает, п'ють. Багато п'ющих дуже, дуже. Багато п'ющих, там рождаемость, увы и ах. Ну, вот 60, понимаете, вот ближе к 60, 60 миллионов. То есть брешуть більше, ніж наполовину. Розумієте? І стремление к этой цифре, от, ну, якось ближче до цієї цифри. Так, 60 мільйонів. Ну, конечно, намалювали вони цифру, як завжди. Знаєте, було в советские времена. Помните, мертвые души. От як тільки треба на вибори, от появляються ці мертві душі, люди, які померли, вживую там проявляються, да. Або, ну от, да, отсікають. Мертвих піднімають з того света, щоб статистику, щоб отримати якісь фінанси. Це ж кожен округ відповідає за свою рождаемость, за те, як у них, яке там народонаселення, і вони отчёты свої ведуть. Ну, от брешуть, брешуть, брешуть. Приписки тут сумасшедші. Понимаєте? Дуже важко. От, кажуть, важко дуже. Оці ожидання їхні, ні, наші, що там їх там много, і там ще хватить, і буде фігова туча на те, щоб перевести в Україну, і вони тут загинули, то це все обмежується количеством людей, количеством тих п'ющих. На якийсь період часу, я пам'ятаю, дивилась інформацію, у них 73% п'ющих. 73% всього населення. Ну, почти, говорят, почти все. Почти. По правосудию. Понимаете? С чаркой в руках и во все, да, и во все тяжкие. А то померли, умирають по Ієрофанту, кажуть, судьбу свою міняють, заблоковані, не можуть вони, ну, життя у них дуже тяжке. Да. Вот такая история. Так что мы открыли очень интересную страничку. Їх 60 мільйонів. Давайте дивимося далі. Подивіться, будь ласка. Я не знаю, от ви пишете 3403. Що це таке? А що це таке 3403?
3403. Мгм. Щось тут обмежується. Угу. Узнать хочуть. А. Якесь тут расстройство, ограничение. Хочеться розібратися сильно в сильних емоційний тут склад дуже великий. А що це за емоції? По поводу чего? А, хочется закончить, да? На будущее жертвы. Жертвы по колесу фортуны. Хочеться розібратися, будуть жертви чи ні. Так, я дивлюся по поводу вашого вопроса. Це правда, що ви там пишете? Ну, що це за питання? Работа. Мгм. Работать тяжело, кажуть. Угу. Работать тяжело. Стремлюсь к уединению, хочу разобраться. Угу. Поняла. Це ви працюєте, видимо, з якимось там начальником, да? І хочеться розібратися. Добре. Дивіться, подивіться, будь ласка, чи пахне влада Херсона, Херсонщини руським духом. Ну, знаєте, влада — це така от абстракція. У нас влада яка була до війни? Яка була влада? Різна. Розумієте? Це по фаміліям. А так, в основному, влада Херсонщини пахне руським духом. Угу. Ну, тут страхи. Страхи цих обстрілів, перестрілок і страхи боротьби дуже давно, дуже длительної боротьби. Шанса хочуть, очікують, коли вже ці обстріли закончаться. Понимаєте? Ну, тут показують, ви так боїтеся. От вищі сили показують вас, а не владу. Тому що влада — це абстракція, понимаєте? Ну, всі ж не можуть бути однакові. Всі люди різні. Тут конкретика должна бути. От, по дьяволу тут кажуть, выбор есть. Разрушать этот выбор по дьяволу.
Разгулы, пьянки заканчивать. На будущее, кажуть, по правосудию разбираться в этом, стабільні тут чи ні, от смысла немає. Ви тут розстроїтесь. Чому? Угу. На майбутнє що? Ну, знаєте як, підкладання під одне місто <clears throat> подушки безпеки, вона не спасе. Тут, розумієте, треба трошки по-іншому дивитися на цю всю ситуацію. Тут депресняки сплошні. Розумію, чому? Тому що дійсно вишибає, ну да, маніпуляції розбивають серце. І обмани. Я з вами согласна. Вибор такий собі. Знаєте як. Багато маніпуляцій, багато обманів, ви вважаєте, вас це сильно, оце все заганяє в таку ситуацію расстройства. Ну да. І що нас обмежує? Обмежує в роботі, в емоціях. Угу. Хочеться нового, хочеться стабільності. Ну, я розумію. Хочеться спокойствия, в первую очередь. Що злоупотребляють, так це я вам хочу сказати, це 100%. Розумієте, користуються моментом, злоупотребляють. Є таке діло. Ось по дураку. Угу. Да. А що це означає? Вам тут надо разбираться, знаете, тут больше информации для вас особисто. Я не буду озвучувати це все. Так, Рамштайн. Чим закінчиться, дозволять нам бити по території Росії? Ну, він зараз іде, можливо, вже закінчився, я не знаю. Їхніми далекобійними ракетами, бомбами там, союзники дозволять? Дозволять. Угу. Угу. І що? Угу.
Ой, тут по дьяволу. Кажуть, як і раніше, дуже тяжко. Тому що захищаються вони любими методами, способами. Якби тільки стримати, втримати цю, да, не дати. І по колесу фортуни. Угу. Ну, бояться, що їм прийдеться захищатися. І вони хочуть поскоріше закінчити з цим всім. І що? На майбутнє що? Угу. Шукають методи, як це зробити іншим способом. Я не знаю. Через разрушение. Разрушение ожиданий, да? Наші справляються, як можуть. А ППО дадуть іще? Ну, дополнительно дадуть іще? Дадуть? Угу. Все це закрито, поки що стримується. Понимаєте, тут якісь хитрості йдуть. А поки що закривається ця інформація. Луна. Що в Луні? А ну давайте, покажіть, що в Луні. Обмежені. Кажуть, чекати треба. З однієї сторони, а з другої сторони. Ну, це, да, шанс є. Це, там же ж декілька країн. Одні кажуть, що у них немає, типу, почекати треба. Інші кажуть, що є шанс, ну, дати, да, сильний шанс, от, да. Добавить сили, шукають, яким чином це все бистренько зробити. Угу. А що за обман? Угу. Тут якимось, не то що обман, тут якась хитрость. От договорилися хитрим методом. Можливо, не показувати звідки, хто буде давати, але тут якась хитрость буде. Ну, шанс отримати захист є. Можливо, частково, не так, як хотілося би. Да, одні блокують, а другі на хитрость здатні. Угу. Ну, повністю удовлетворити наші бажання вони зразу не можуть. Це точно. По чуть-чуть немає, кажуть. От немає, видимо, нема того, чого ми хочемо. Да. Окей. Сегодня очень тяжелый расклад, прям так тяжело йде інформація.
Важко. Важка ситуація. Да, от показують десятка жезлов точно. Вищі сили показують, що дуже важко. Дуже важка інформація йде. Добре. Пишіть свої запитання, звертайтеся на особисті розклади. Пока-пока.